Всім привіт, мої хороші! Дуже рада бачити вас знову на своєму YouTube каналі. Це вже моє друге відео після довгої паузи. І сьогодні я буду робити макіяж цією косметику, що накупила на Black Friday в Douglas. Для початку, перед тональним, я хочу нанести свій улюблений кремчик від... Що він так і закритий? А, відкрити треба. <laughs> Ще не відкривала нічого. Свій улюблений кремчик від доктора Джарда. Ось так. Ось так він виглядає. Бачите, він зелений такий. Але він обалденно просто робить перекриття. Зараз вам покажу на одній стороні і побачите різницю. Я його інколи навіть використовую як BB-крем влітку. Він підлаштовується під свій тип шкіри, прибирає почервоніння, вирівнює повністю тон, заспокоює та зволожує шкіру, ідеально, коли не хочете тяжке покриття. Бачите різницю? Це ще просто нема тонального. Так, цей кремчик щільний, він не липкий, він гарно перекриває почервоніння, але він не заміняє повноцінний тон для макіяжу. І коли у вас суха дуже шкіра, то під нього доведеться нанести ще зволожувальний крем, тому що його буде замало. Тепер можна приступити і до тону. Це мій просто улюблений тон. Для жирної шкіри він підходить просто ідеально. Так, я так розумію, що ця баночка, да, порожня, вже нічого не залишилося. Тому їй на заміну приходить новенька. Дозатор я, як завжди, <laughs> забула купити, боже, треба якось його собі купити. Я нанесу спочатку на одну половину обличчя, щоб ви бачили різницю. Ну, я просто обожнюю цей тон, він ідеально підходить для різних свят, подій, тому що він не скатується, нікуди не щезає, він просто ідеально матує шкіру.
І ось така різниця виходить. З тоном просто, ну, мені дуже подобається цей ефект. Тут на обличчі є тон, тут немає. Тільки Dr. Jart кремчик. Що я можу ще сказати за цей тон? Що я вже нанесла тон на все обличчя. Я його, ну, ледь відчуваю. Не так зазвичай, як BB крем чи просто Dr. Jart, що не відчувається взагалі на обличчі. Але все ж таки, ну, він класний. Я дуже-дуже його раджу. Це кохання. З тоном завершено. Тепер я приступаю до консилеру. Консилер у мене від NARS. І я його використовую вперше. Я дуже багато про нього чула відгуків, але ще ні разу їм не користувалася. Я спочатку, <laughs> як і во всьому сьогоднішньому відео, буду, напевно, робити з і без половину обличчя спочатку показувати вам, яка різниця. Навіть його хочеться, знаєте, ще більше нанести. Так прям. І на лоб. Що так гулять, так гулять. Що там казати? Тепер тушуємо. Далі приступаємо до пудрочки. Цей улюблений звук. Коротше, хватить балуватися, давайте буду приступати. Рівна кистюля. Оберемо Зоєва. Так як у нас буде далі йти Зоєва, то буде макіяж пензликами від Зоєва. Так. Ой, щось я забагато взяла. Так. Ну що? Час пробувати новинку. У мене її ще не було, так що для мене це новинка. Може, для когось і ні? Слухайте, вона так класно лягає і закриває пори. Вона реально робить той ефект фотошопу, про який всі кажуть. Обалдеть, мені дуже подобається пудра. Я просто не очікувала, вона реально забиває пори, їх не видно стає. Подивіться близько. Ну, пудра реально класна. Трішки за кадром, знаєте, то забула пощипати брові, дивлюся і просто пісець на макіяжі буде. А треба ще гарно їх намалювати.
Далі я буду тестити свій новий пензлик. Раніше у мене був ось такий. Тепер я взяла спеціальний, який повинен краще допомагати. Так що почнемо. Боже, сподіваюсь, він мені сподобається більше, ніж попередній. Попередній також був від Зоєва, але ой, як швидко. Ой, непривично. <laughs> Вау! Вау! Як він тушує круто, слухайте. Чого раніше не купила? Шикарний пензлик, він просто тушує на ура. Мені дуже подобається. У мене такий колись був, але один друг вирішив, що він хоче і собі такий, і я йому подарувала. А це тільки наважилася. Руки дійшли, щоб купити собі такий самий. Але вау! Просто вау! Я задоволена цим пензликом, дуже-дуже раджу. Номер 127 від Зоєва. Знаєте, мені контуринга маловато, і мені чомусь захотілося додати бронзера. Я хочу змішати ось ці два відтіночки, щоб воно прям блистіло-блистіло тут. О, оце вже те, що більш те, що я хотіла. Ну, пензлем я задоволена на ура. Просто тушує він бомбезно. Дуже-дуже круто. Я різні пробувала, але саме цей покорив моє сердечко одразу, просто одразу. Хайлайтери нові я не купляла, тому що у мене їх і так уже дуже багато. Це мої улюблені від Rare Beauty і від Fenty Beauty. Просто мої скарби. Я люблю користуватися їми саме одночасно. Спочатку беру Rare Beauty, він дає просто сяйво космічне. Дивіться. Дивіться, яке воно дає одразу сяйво. Ефект просто вау. Обожнюю. Ще, як завжди, трішки люблю додавати під бровки. І отут. Тоді навіть повсякденний макіяж виглядає більш ефектним. Ось так одразу погляд помінявся. Боже, я забула про носик. <laughs> Так, це я вже набираю пальчиком, не пензлем. І отак, дивіться. Одразу таке сяйво дає. Сяйво в нього дуже круте, він класно доповнює все.
Він фарбується без зеркала, просто дивлячись в камеру телефона. Так, що у нас далі? Брови. Ох, це улюблений момент, коли ти перший раз наносиш на кістюлю. Боже, я кістюлю помила тільки що, вона ще дає таку вологу. Але нічого, до маляжа все добре. Зараз трішки приберемо цю вологу. Я дуже давно не змінювала собі для брів нічого. Я користувалася Glambee, самим звичайним в Єві, боже, в Єві купляла. Це мені ще захотілося якоїсь новиночки. Вирішила взяти від Анастасійки. Так, ну з кольором я однозначно вгадала. Я можу сказати, що він супер легко наноситься, дуже легко тушується. Це просто величезний плюс. Ну, мені дуже подобається. Мені подобається, що вона дуже легко тушується. Мені ще дуже важливо перевірити, як вона буде носитися. Це я вже розкажу вам трішки пізніше. А поки мені дуже подобається. Перш ніж приступати до туші, я хочу прокрасити слизову ока. Тоді погляд виходить більш виразний, набагато виразніший. Я обов'язково прокрашую верхню повіку. Бачите? Навіть вже <laughs> різницю видно. Настала черга туші. Maybelline Sky Night – це моя просто улюблена туш. Я її користуюся не знаю скільки, вона у мене не перша. Цю можна вже викинути, тому що в мене нова, та вже майже закінчилася. Я можу ще сказати, що вона мені набагато більше подобається по якості, чим туш від Dior. І ще для новиночки я собі взяла таку від Maybelline, якусь рожеву. Firework, якась <laughs> Firework. Коротше, будемо тестувати, яка з них краще. На одне око я нанесу рожеву, на інше я нанесу червону. Починаю я з чорної. Нанесу її спочатку в один слой, щоб ви побачили, яка вона. Але я завжди люблю використовувати подвійну. Ну, класно, дуже класно підкреслює свої вії. Дуже. І тепер подивимось, як буде рожева справлятися в один тон. Яка з них буде краща. Так, ну що, порівнюємо. Трішки вимазала собі око, нічого, це зітреться. Не знаю, поки в мене в фаворитах все рівно залишається ця чорна. Зараз нанесу ще по одному слою і повернусь до вас. Так, ну що, <laughs> однозначно чорна знову перемагає, тому що, ну, подивіться, на вії.
Однозначно вона перемагає. По-перше, ця дуже робить таке, що мені не подобається з очима. Вона тяжче трішки наноситься, ця дуже легка і не дає ніяких залишків від туші. Ну, коротше, чорна, чорна — це фаворит. Вона так і залишається моїм фаворитом. Тому я ще якось хочу спробувати. Мені радили користуватися спочатку чорну нанести, а зверху цю. Тож я вже тут нанесла дві чорні, давайте спробуємо трішки нанести цієї. Кажуть, що буде більш пушистий ефект. Зараз спробуємо. Тільки на кончики, щоб ляльковий ефект був небагато. На кончики, кончики, кончики повічок своїх. Красимо свої повічки, вічки. І дивимося, що у нас виходить. Офігеть. Це тепер буде моя улюблена техніка. Дуже-дуже раджу користуватися. Ну, взагалі, оця. Але разом також дуже класно поєднується. Але окремо ця мені, ну, не дуже сподобалась. Підложку на губи я нанесла 211 від Glambee. І зараз час до цієї помади. Боже, як я за нею бігала, я вам просто передати не можу. В минулому році я її так шукала, так шукала, але ніде не знайшла. А в цьому році моя мрія здійснилася, вона була в наліччі, я її забрала. Боже, ви тільки подивіться, як вона круто сяє. Ну, я вважаю, що вона варта того, щоб за нею побігати. Дуже класно. Але знаєте що? Я майже зробила макіяж, але забула про підводку для очей. Тож трішечки зараз і спробую нанести, побачу, яка ж вона. Тому що мені теж дуже цікаво, відгуків дуже багато. Але все тестити на собі потрібно, тому що у кожного різна шкіра, у кожного різні потреби. От можу сказати про... Зараз знайду. Знайшла. Інглот. Підводка Інглот. У мене на неї алергія. І я не можу її користуватися. Дуже шкода, тому що вона дійсно просто шикарна, вона дуже-дуже чорна, вона круто тримається. Її можна використовувати як олівець для очей, наносити на слизову частину. Але, на жаль, це не для мене. Тому я буду користуватися сьогодні Анастасією і пробувати, сподобається вона мені чи ні. Я дуже сподіваюся, що так. Тому що я вже навіть не знаю, яку підводку собі знайти, щоб можна було мені її користуватися. Вона мені подобалась і підходила. Ну, якось так. Отакі стрілки в мене вийшли. Я не хочу їх заповнювати, мені хочеться їх залишити такими, які вони є. Але, ну, непогано, скажу так, що трішки <laughs> треба тільки до неї звикнути, тому що я привикла користуватися іншим пензлем. Але, ну, наноситься гарно, добре. Як в носі воно буде, це треба також перевіряти. І так, пробіжусь швиденько, по тому що потестила, купила Тональний крем Estee Lauder. Так, у мене відтінок 1S2. Обожнюю, купляла і буду купляти. Туші. Чорна фаворит, залишається фаворитом. Ця, ну, непогано, але в поєднанні з чорною виглядає класно. Пудра. Це просто кохання з першого доторку до шкіри. Вона нереально класно матує і дійсно робить ефект того самого фотошопу. Про неї не брешуть. Вона класна, вона варта кожної своєї копійки. Тепер вона моя улюблениця. Для брівок. Тон мені сподобався. Він мені ідеально підходить. Як він буде в носі, я сподіваюся, класно. Тушується він шикарно. Поки що я задоволена. З підводкою те саме. Все подобається, але треба звикнути мені до цієї пензлика, тому що я трішки іншим привикла користуватися. Консилер від NARS. Бестселер. Дуже сподобався. Дуже. Він щільний, гарно покриває. Тому так, не даремно його так всі розрекламували. І я його купила. Мені дуже сподобався, тому можу також порадити. І блиск від Kiko мені також зайшов, тому що це в мене не перший блиск, я вже блиски від Kiko собі купляю давно, вони мені дуже подобаються. Не було цього відтінку, я за ним ганялась, я його хотіла, він у мене є, я задоволена. Пум! Тому ось такий макіяж у мене вийшов цією новою косметикою. Я задоволена, я знаю, що тон дуже щільний, що він видержить всю ніч, все свято, все, що б ви не робили. Можна готуватися до Нового року. Тепер залишилось знайти класну сукню, тому що косметику вже встигла купити. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що знову повертаєтесь на мій канал. Я дуже-дуже з вами сумувала. Відео будуть виходити все частіше, тому залишайтеся, ставте лайк, колокольчик, якщо хочете. І всього вам найкращого. Гарного настрою, гарного дня всім. Bye-bye!